Ви не повірите, але на тлі важкої ситуації на фронті і дуже поганої на донецьких напрямках, а також на тлі гучних не те що заяв, а навіть криків від деяких наших блогерів і політиків про те, що буцімто наш фронт посипався, що начебто він розвалився, з'явилася досить цікава інформація щодо того, що загалом відбувається. По-перше, це те, що уже і в міжнародних ЗМІ почали з'являтися різні статті. Наприклад, нещодавно з'явилася стаття на сайті Радіо Свобода, також нещодавно з'явилася стаття на бі бі сі News Україна, де задалися питанням, чи справді посипався український фронт на Донбасі. Загалом, аналітики та експерти говорять прямо, що ситуація на фронті дуже погана, але не катастрофічна, що ніякого обвалу фронту немає, що фронт не посипався. Так, Збройні сили України, вони, на жаль, відступають, але відступають повільно, немає жодного хаосу, ніхто не бере кільце, ніхто не оточує наші підрозділи, зе ес у не кидають техніку, окупанти масово не захоплюють техніку, тобто ситуація надзвичайно складна, дуже погана, але якихось таких підстав для такого виру емоцій, для цього шквалу песимізму точно немає. На жаль, є проблеми у нас Збройних сил України, вони існують уже давно, тому що, на жаль, ще залишився нам совковий спадок, є проблеми з командуванням, є проблеми із тим, що у нас відносно недостатня кількість боєприпасів, мало мінометів, дуже велике навантаження зараз йде безпосередньо через це на піхоту, є проблеми з мобілізацією. В той же час нашою армією приймаються рішення, проблеми поступово вирішуються, але, на жаль, це займає чимало часу. Важливо, що, за словами експертів, наприклад, полковника запасу Сунгуровського, зе ес у можуть стабілізувати ситуацію на донецьких напрямках, але для цього потрібно було б застосувати наші оперативні та стратегічні резерви. Але наше військово-політичне керівництво зараз на це йти не хоче, тому що Україна готується до нового контрнаступу, який цілком можливо запланований на зиму-весну наступного року. Те, що Україна, напевне, готується до нового контрнаступу, не прямо, але підтверджують і іноземні джерела. Зокрема, сайт Military Land нещодавно повідомив, що Україна зараз формує дві нові бригади, сто шістдесят першу та сто шістдесят другу механізовану. На сайті LobbyX вже відкриті вакансії для набору людей у сто шістдесят другу механізовану бригаду. І загалом дуже схоже на те, що наше вище військово-політичне керівництво прийняло таке рішення, щоб не спалювати наші резерви на донецьких напрямках, а зараз обходитися тими силами, що там є, причому берегти людей, робити такий розмін території на втрати окупантів, не зав'язуватись в такі жорсткі бої і, головне, виграти час.